Ми учні 5 В класу.
Ми починаємо знайомство з маленькою,
але чарівною
країною Чорногорія. Чорногорія або Чорна Гора, італійською Монтенегро. Країна у Південно-Східній Європі, розташована на узбережжі Адріатичного моря і є частиною Балканського півострова. Межує з Сербією, Боснією та Герцеговиною, частково визначеним Косовом, Албанією та Хорватією. Столиця та найбільше місто Подгориця – 150 тисяч осіб. Територію країни можна умовно розділити на три частини. Узбережжя Адріатичного моря – відносно рівнина центральна частина країни, на якій розташовані два її найбільші міста – Подгориця і Никшич, і гірські системи сходу країни. Протяжність пляжів Чорногорії 73 кілометри. Температура морської води протягом 7 місяців коливається в діапазоні від 12 до 26 градусів за Цельсією. Прозорість морської води місцями перевищує 35 метрів.
За місцевою легендою, коли Бог творив світ і були на ньому лише гола земля і океан, то вирішив Господь прикрасити кожен куточок планети. Гуляючи світом, тут і там розсипав Бог з торби багаті на рибу моря, родючі землі, квітучі сади, мальовничі водоспади, швидкі ріки та могутні ліси, величні гори і північні сніги. Але тільки нога Бога ступила на чорногорську землю, як торбина розірвалася. Волею долі на Чорногорію посипалися мальовничі озера, галасливі річки, величні гори, дрімучі ліси і море, тепле і прозоре, з різноманітними пляжами та бухтами. Ось так цій перлині дісталося все, і люди полюбили цей райський куточок природи і стали оспівувати його у віршах та піснях.
Не дивлячись на те, що в Чорногорії відмінні пляжі, красива природа і безліч озер, головним багатством країни залишаються її каньйони. Найпопулярнішими вважаються каньйони річок Морача і Тара. Каньйон річки Морача дуже глибокий, вузький і скелястий. Вражає він в першу чергу величчю скельних масивів і стрімкістю швидкої гірської річки. Тара ж навпаки дуже спокійна. Вона тече серед величезних, порослих густим зеленим лісом гір. Каньйон вражає фантастично красивими природними пейзажами, які запам'ятовуються на все життя. Головною перлиною каньйону вважається міст Джурджевича Тара, з якого відкриваються просто неймовірні краєвиди на навколишні гори і річку, що тече десь далеко внизу. Тут катаються на тарзанці.
Звідси дуже просто потрапити в національний парк Дурмітор або поїхати на рафтинг по річці Тара. Не дивно, що в країні дуже багато національних природних парків, де первозданний ліс намагаються зберегти саме таким, яким він був сотні років тому.
Синя акула живе в Адріатичному морі. Це море омиває Чорногорію. Ще один мешканець моря – це восьминіг звичайний. Ще є менші мешканці за розміром. Найчастіше це форель і короп. В Богом-Которській затоці вирощують устриць та мідій. Тепер не про море, а про суходіл. Тварина сарна європейська, яскравий представник фауни Чорногорії. Ще є фламінго рожевий, живе на суходолі. Нещодавно ми з нашим класом відвідали Миколаївський зоопарк та побачили там саме такого фламінго. Ви бачите світлину з зоопарку на екрані. Так, також я хочу підмітити, що це зображення з Гуглу, а це з зоопарку. А тепер про тварину бобер європейський. Це гризун роду бобер, популярний екземпляр. Ще давайте поговоримо про шилохвіста. Живе не тільки в Чорногорії, а в інших країнах. Наприклад, в Україні це гніздовий перелітний зимуючий вид. Ще одна тварина – лебідь чорнодзьобий. Давайте ще раз поговоримо про Адріатичне море. Акула біла. Ще є така тварина, як каменярка. В диких лісах Чорногорії є такі тварини, як ведмеді, рисі, вовки, лані, лосі, олені тощо. Ближче до Скаратського озера можна побачити безліч видів земноводних птахів, наприклад, бакланів, пеліканів, лебедів, чапель або чорних ібісів. Також більшість з цих тварин є в нашому Миколаївському зоопарці. Ось світлини з нього. Але це не все. Ще є дуже багато тварин, які живуть у Чорногорії. Це тільки найпопулярніші з них. На цьому все.
Оливкове дерево називають деревом кохання та майбутнього. Дуже давно, у середні віки, молоді люди не могли одружитися, доки не посадять 10 дерев. Такий закон. Дерева садять обов'язково по два – чоловічу та жіночу особину, а інакше вони й просто не виростуть, так розпорядилася природа.
Найголовніше, оливкове дерево росте в Барі, будучи символом міста. Йому понад 2000 років. Під цим деревом мирилося багато поколінь, така була традиція. Гуляючи в оливкових гаях, можна побачити цю чудову картину. Дерева, що тримають один одного. Люди вірили, посадивши оливкове дерево, дочекаються плодів, які дарують здоров'я та молодість, щастя багатьом поколінням. Досі існує закон, який забороняє рубати оливкові дерева. Це дерево з душею, так кажуть старці.
З фруктових рослин найчастіше зустрічаються ківі, гранати, виноград, персики, апельсини та мандарини. В Герцег-Нові ростуть навіть банани. Ківі тут ростуть прямо на ганках більшості вілл. Якщо відправитися в один з національних парків, можна побачити просто неймовірні хвойні та листяні ліси. Деякі види рослин ростуть тільки на території Чорногорії і не зустрічаються більше ніде. На високогірних луках можна побачити безліч найрізноманітніших квітів, в тому числі і дуже рідкісних, наприклад, едельвейс. У Скадарському озері росте безліч видів лілій, латаття і навіть лотос. Найбільше рідкісних видів рослин можна зустріти в Герцег-Нові і на острові Квітів. Флора там просто неймовірно багата. Моряки привозили цікаві рослини з усіх кінців світу. Особливо вражає олеандр. Навіть на території великих курортів дуже багато зелені і парків, що навіть у спекотні дні робить відпочинок в Чорногорії комфортним і приємним. У місті Бар ви можете побачити найстарішу оливку. Їй 2000 років, і вона пам'ятає перших християн.
Легенда про заснування Будви, одного з найстаріших міст Адріатики. Перші згадки про те, які датуються ще 5 століття до нашої ери. Легенда розповідає, що давним-давно в цих краях жив муляр Марко. Був він дуже вправним і міг вирізати з каменю що завгодно. І виходило воно у нього, мов живе. Полюбив Марко прекрасну княжну Єлену, а вона його. Але не дозволили княжні з мулярем одружитися. Тоді закохані обоє кинулися з міських мурів у води Адріатики. І сталося чудо. Тільки вони торкнулися води, як перетворилися на риб, а люди почули з води голос. Коджедна нек буду два. Хай двоє будуть, як одне ціле. Буду два, тобто будуть двоє, начебто і означає походження назви міста.
У домі Марка знайшли тоді скульптуру двох риб, що сплелися. Досі, за легендою, якщо закохані торкнуться яких-небудь каменів у Будві, то їхнє кохання буде таким самим тривалим і міцним, наче камінь.
Від старого міста Будви просто перехоплює подих. Можу сміливо назвати старе місто серцем Будви. Цю історичну пишність заснували в 15 столітті. Що здається неймовірним, це було місто з населенням тисячі жителів. Тут радіє око під час прогулянок у світлий час доби. Безліч дуже затишних і звивистих вуличок. Красиво оформлені сувенірні магазинчики. Кожен куточок крамниці неймовірних фотографій. Уночі у вогнях старе місто просто зачаровує і перетворюється на якесь магічне місто.
Котор – чорногорський курорт, який знаходиться на березі одноіменної затоки та Адріатичного узбережжя. Місто заповнене старовинними церквами та архітектурними спорудами, які є величезною історичною та культурною цінністю. Водночас Котор відомий і котами, які не встигли стати неофіційним символом.
Чорногорія відома безліччю історичних та культурних пам'яток, які збереглися досі, незважаючи на те, що цією землею прокотилися численні війни. Сотні стародавніх монастирів та міст, а також національні парки здивують вас своєю красою для кожного туриста. І вибравши тур, ви можете автобусом відправитися до монастиря Острог, до гірського масива Ловчен, Скадарського озера, міста Джорджевича, а також інших визначних пам'яток.
Каньйон Тари оточений скелястими горами, глибокими ущелинами, високими водоспадами та густим зеленим лісом. Ці природні пам'ятки у Чорногорії осягаються на 80 кілометрів. Глибина каньйону Тари перевищує 1000 метрів. До речі, каньйон Тари є найглибшим по всій території Європи. З деяких пір ця природна пам'ятка включена до списку Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. На узбережжі Чорногорії знаходиться близько 115 пляжів, їх довжина становить 73 кілометри. Тут є галькові, піщані, кам'янисті і навіть бетонні пляжі.
В Чорногорії кераміка має довгу історію і відіграє важливу роль у мистецтві та культурі країни. Традиційна чорногорська кераміка вражає своєю красою і унікальністю. Вироби з кераміки використовують як предмет побуту, прикраси та релігійні об'єкти. Процес створення керамічних виробів Чорногорії включає кілька етапів. По-перше, глина збирається та очищується від домішків. Потім глина формується в необхідну форму, часто це може бути горщик, тарілка або інший посуд. Майстри використовують різні техніки для створення різних форм. Після формування глини виріб сушиться на повітрі, щоб він став міцним. Потім виріб піддається опалюванню у печі або кам'яній печі. Температура та тривалість опалювання впливають на кольорову гамму та текстуру керамічного виробу. Після опалювання керамічний виріб може бути декорований за допомогою різних методів, таких як глазурування, розпис чи вирізання. Традиційні орнаменти та мотиви, які використовуються у чорногорській кераміці, часто відображають елементи природи, тварини та геометричні узори. Керамічні вироби Чорногорії цінуються як у межах країни, так і за її межами. Як символ автентичності та майстерності, вони є не лише предметом побуту, а й шедеврами мистецтва, які передають багатство та красу чорногорської культури.
Національне вбрання чорногорців відображає їхню історію та культуру. До нього можуть входити традиційні костюми з вишивкою, яскраві хустки, різноманітні прикраси та аксесуари. Деякі елементи вбрання можуть відрізнятися залежно від регіону та етнічної групи. У чорногірському одязі використовуються яскраві кольори, вишивка та різноманітні орнаменти. Жіночий костюм складається з сукні, жилетки, запонок, поясу та платка. Чоловічий костюм складається з сорочки, жилетки, штанів, поясу та платка. Традиційний одяг чорногорців є важливою частиною їхньої культури та ідентичності, відображаючи багату історію та традиції цього народу.
Традиційний орнамент вражає своєю красою і унікальністю. Він відображає багату історію та культуру Чорногорії, включаючи елементи природи, тварин, геометричні узори та символіку. Один з найпоширеніших орнаментів – це геометричні узори, які можуть бути виконані у вигляді різних геометричних фігур, ліній або кругових мотивів. Ці узори часто мають символічне значення і можуть відображати різноманітні аспекти життя та культури Чорногорії. Крім того, традиційний орнамент може включати символи та знаки, що мають релігійне або магічне значення. Такий орнамент може бути використаний для створення релігійних об'єктів або амулетів. Усі ці елементи орнаменту поєднуються для створення унікальних та неповторних виробів, які передають дух і традиції країни. Традиційний орнамент є не лише прикрасою, а й способом виразити історію, культуру та душу народу Чорногорії через мистецтво.
У Чорногорії танці відіграють важливу роль у житті людей. Один з найпопулярніших танців у Чорногорії – це коло або коло веселка. Цей танець є символом єдності та спільноти. Учасники стають в коло, тримаючись за руки і рухаються у такт музики. Під час танцю вони виконують складні кроки та оберти, що вимагають координації. Танець коло веселки відображає традиції та дух народу Чорногорії. Він є способом вираження радості, єдності та гармонії. Під час виконання цього танцю люди відчувають спеціальне злиття з іншими учасниками, а також з історією свого народу. Танець коло веселки – це не лише розважальна активність, а й спосіб збереження культурної спадщини. Виконуючи цей танець, люди відчувають себе частиною чогось більшого, ніж просто група. Вони стають частиною спільноти, яка об'єднана спільними цінностями та традиціями.
Традиційна кухня Чорногорії – це, як правило, нескладні страви, приготовлені методом гасіння, запікання чи обсмажування на відкритому вогні. Жирна їжа в чорногорців не в пошані. Натомість чорногорці люблять м'ясо. У меню будь-якого ресторану та таверни, як водиться, завжди є баранина, телятина, яловичина, ягнятина, свинина, м'ясо птиці.
Попара – це традиційний сніданок селян в Чорногорії. До складу входять прості продукти: черствий білий хліб, вершкове масло, молоко і молодий сир. Виходить густий суп, який подають у холодному вигляді. Попара в Чорногорії є в будь-якому кафе і ресторані. Вона підійде для вегетаріанців і людей, які не люблять м'ясо.
Доброго дня, любі друзі! Сьогодні будемо готувати народну страву Чорногорії під назвою приганиця. Для цього нам знадобиться 500 грамів борошна, 250 грамів води, 20 грамів свіжих дріжджів або 8 грамів сухих дріжджів, 50 грамів олії, 1 чайну ложку цукру, 1 чайну ложку солі. Спочатку додаємо олію, потім додаємо сіль та поступово додаємо до розчину борошно. Перемішуємо та поступово додаємо борошно. Домішуємо та залишаємо на півгодини. Після того, як тщательно перемішали тісто, потрібно його покласти у тепле місце на 2-3 години. Тепер тісто піднялося і жаримо наші приганиці. Лепимо з них шарики. Все, ось що в нас виходить.
Ми з мамою приготували тістечка тулумба. Це солодкі, золотисті та хрусткі тістечка. Вони нагадують заварні, але замість крему їх поливають сиропом на основі меду. Рецепт можна знайти в інтернеті. Мені вони дуже сподобались. Я рекомендую приготувати ці смачні тістечка.
На рифі біля міста Перста двоє рибалок побачили 22 липня 1452 ікону Мадонни з немовлям. Одного з рибалок вона зцілила від хвороби. Протягом наступних двох століть жителі Перста своїми руками побудували цілий острів поверх невеликої кручі. Вони затоплювали свої старі і піратські кораблі, привозили камені і згідно з традицією скидали у воду навколо рифа. Кожен моряк, який успішно повертався з мандрівки, колись мусив кинути камінь біля того острова. Навіть спеціальний закон був про це. Досі надвечір 22 липня кожного року відбувається в Персті свято Фашінада. 50 човнів із жителями відпливають до острова, і люди із човнів кидають у воду камені. Так острів захищають від розмивання.
Сподіваємось, що ви зацікавились.
Відкрийте для себе Чорногорію.